У Центральній міській бібліотеці відбулась зустріч з поетом, прозаїком, драматургом, доктором філософії в галузі політології, громадським, політичним та державним діячем Володимиром Шовкошитним. Це вже не перший візит поета до шахтарського міста. 5 місяців тому Володимир Федорович зустрічався з нововолинцями у тій же книгозбірні. На цей раз поет презентував свій новий роман «Боривітри». Ця книга – епопея про Україну з середини ХХ-го, початку ХХІ століття. Єдине дослідження такого масштабу в сучасній українській літературі. Вона завершує трилогію автора «Кров свята».
Книга третя «Боривітри». Є багато письменників, не тільки в Україні, по всьому світі. Взяв його 21-шу книжку, і враження таке, що ти ще й не поклав першу. Абсолютно однаково написані. Це називається стиль. І однаково пише всі 21 чи 38, і не грає ролі, скільки написав. Відчувається, що це той самий автор. З одного боку, це класно, і таких, мабуть, є 98% письменників. А є нас небагато, у яких жодна книжка наступна не похожа нічим, не похожа на попередню. От якщо взяти мої прозові книжки, навіть з одної трилогії, то всі вони написані в зовсім іншому стилі. Книга перша «Хресна путь». Це оця книга, вона тут є в «Кров свята». Це не сімейна, а родова сага. Сьогодні в світі існує в літературі, особливо в літературі історичній, існує такий тренд, такий напрямок, що історія, яку пишуть історики, це не наука. Це пропаганда більшою мірою. Це майже завжди. От подивіться, давайте почитаємо нашу історію, написану нам написану Московською імперією, Польською Варшавською імперією, чи Австро-Угорською імперією, чи там чехами, чи румунами. Дивишся, все класно, є Польща, є Австро-Угорщина, є Росія і нема України. Тобто є тільки географія, територія, на якій відбуваються якісь події, а нас ніби нема. Ми не суб'єкт цієї історії, ми її об'єкт. Нами граються як завгодно, щоб було вигідно тій чи іншій імперії. Історію пишуть переможці. І сьогодні в світі вважають, що правдива історія та, яку пам'ятають люди, яку передають від покоління до покоління. Звичайно, ця історія з часом обростає легендами, міфами і, власне, і сама стає легендою. Але добросовісний дослідник завжди знайде тут зерно істини.
На зустріч з Володимиром Шовкошитним прийшли поціновувачі літературного слова та учнівська молодь. Письменник розповів про свої творчі доробки та новоспечений роман «Боривітри». Після заходу присутні купували книги з автографом автора.